Продаж надходить чудовий автомобіль, це Audi A3, офіційна 2013 року, на ось такій ось гарній фарі з денним ходовим огнем і лінзованою оптикою. Чудові диски, гарний сірий колір. Ось так по колу автомобіль виглядає. Чудова LED задня оптика. Так, по комплектації, що ми маємо? Повний склопакет, електрорегулювання з підігрівом, текстильний чорний салон, мультимедійне кермо, пробігу всього 177 тисяч, автоматичне світло, датчик дощу, автоматична коробка перемикання передач, виїзний монітор мультимедіа, управління його шайбою, підігріви сидінь, а також двохзонний клімат-контроль. Автомобіль вже в наявності за адресою Павла Усенка 8, автосалон Trade-in Motors.